Дякуємо Ubisoft за наданий нам доступ до гри. Давайте будемо чесними, ми цього не очікували, ви цього не очікували, однак маємо, що маємо. Ubisoft дійсно випустили нову хорошу гру в одній зі своїх давно забутих франшиз, хоч і використали один цікавий чіт-код. І в цьому відео ми розповімо про свій досвід гри в рамках раннього доступу, про наші спостереження та що це за такий чіт-код. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео. А ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Несподівано франшизою, яку обрали для нового проєкту, виявилася Prince of Persia, а не решта основних серій видавця. А дивно це тому, що серія довгий час перебувала в замороженому стані через успіх Assasin's Creed. Ця франшиза з найпершого релізу продовжує виходити і до цього часу разом з неймовірними планами Ubisoft на випуск кількох ігор у серії щороку. Власне, давно відомо, що сама по собі оригінальна Assasin's Creed – це дороблені розробки Принца Персії, які були використані в іншому проєкті. Аналогічно тому, як невдалий Resident Evil одного разу породив Devil May Cry. Про це, до речі, ми більш детально розповімо в наступному відео, тож не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити його. Однак, якщо серії Resident Evil та Devil May Cry обидві мали приголомшливий успіх і продовжують виходити досі, Assassin затьмарив своїм успіхом Принца, і серія не бачила нових ігор 14 років. Результатом такого тривалого очікування стала Prince of Persia The Lost Crown, що вийшла ще в січні цього року у жанрі 2,5D сайд-скролера платформера з елементами Metroidvania. Попри недоречний маркетинг, гра виявилася якісно і її оцінили як гравці, так і критики, відзначаючи хорошу бойову систему та дизайн, хоча досить слабкий сюжет. У чому ж нюанс? Та в тому, що через 3 місяці, у травні, виходить Принц Персії в жанрі 2D сайд-скролера платформера з елементами Metroidvania. Такий навмісний збіг здасться фанатам благословенням богів. Дві гри в рамках 4 місяців після 14 років очікування. Однак особисто для нас це саме що дивовижне рішення з невідомою мотивацією. Не одними рішеннями гра унікальна, бо, як і в попередника, відмінними рисами є ігровий процес, візуальний і звуковий дизайн, попри слабкий сюжет. Тож давайте поговоримо про ці аспекти гри перед тим, як прийти до її суттєвих недоліків. Гравець, під керуванням якого є принц, повинен знайти спосіб врятувати Персію від навали гунів, що володіють темною магією. Однак не все так просто. Через складність врятувати всю Персію сюжетно ми маємо складність ігрову. Гравцю доведеться проходити серію унікальних рівнів багато разів поспіль, щоб у кінці битися з босами. Однак досягти цієї мети не вийде ні з першого, ні з другого та навіть з 10-го разу. Гравцеві доведеться вмирати раз по раз, відкриваючи нові локації та інформацію для виконання Своєрідних квестів. Наприклад, приходите в локацію, знаходите NPC і дізнаєтесь якусь важливу інформацію у вашому розслідуванні. Якась важлива подія відбулась в певній локації, та її потрібно відвідати. Після смерті принц повертається в хаб-локацію – Оазис, що зумовлено його магією. Тут можна або відкрити нове спорядження за валюту, що збирається в забігах, поговорити з NPC, або якраз таки вибрати, з якої точки почати свій забіг. Так забіг почнеться з іншої локації, хоча це не єдиний спосіб відвідати інший рівень. Наприкінці локації, також разом із просуванням гравця сюжетом, відкриватимуться проходи на інші рівні. Суть же рівнів завжди проста. Гравцеві слід дійти до самого кінця, знищуючи всіх ворогів на своєму шляху, відкриваючи заховані скрині, розмовляючи з різними сюжетними NPC або ж просто торговцями, ковалями і так далі. Вороги, що трапляються на шляху, мають різні варіації залежно від локації та надають достатній челендж через свою кількість, геометрію рівня та різні здібності. Одні вороги мають щити, інші кидають бомби, треті вибухають при зближенні з гравцем, четверті так взагалі вміють пускати снаряди крізь стіни. Гравцеві ж належить спочатку протистояти з досить невеликим арсеналом, і фраза «спочатку» має два значення. Основний мувсет складається зі спаму звичайних ближніх атак, ухилень і ударів з ноги, які летально відштовхують ворогів з уступів або оглушують їх, якщо відштовхнути в іншого. У процесі нанесення демеджу і здійснення вбивств набиратимуться заряди дальньої зброї, яких на початку всього три. Проблема полягає в тому, що як ближня, так і дальня зброя варіацією не рясніє, і це можна набриднути. Хоча гравець уміє бігати, стрибати, ухилятися, дертися і бігати по стінах, що дає змогу з часткою креативу, рефлексів і скілу складати цікаві комбо, все одно до того, як гравець за місцеву валюту відкриє нове спорядження, йому доведеться обмежитися звичайними ножами для ближнього та луком для дальнього бою. Однак навіть відкривши все спорядження, його все одно мало, близько 7 видів ближнього і 5 дальнього. Це і є друге значення раніше згаданого спочатку – ранній доступ. Розробники відповідальні і доведуть гру до ладу, ми з ними розберемося детально пізніше. Однак стан справ зараз це не змінює, варіативності мало, і в питанні бойової системи, хоч і є гарний завдаток, розважати себе гравець буде частково сам. Тепер поговоримо про згаданий чіт-код, який дозволив зробити Ubisoft хорошу базу для гри. Це не SV Cheats, NoClip або що-небудь ще. Ні, справа в тому, що розробляти гру запросили студію Evil Empire. І це нормально, якщо ви про них не знали, бо в них до цього не було раніше своїх проєктів. Однак, що в них є, це досвід пострелізної підтримки та розробки доповнень для такого шедевра, як Dead Cells. Він вам теж може бути невідомий, якщо ви не знайомі з жанром метроїдванії і роуглайків. Однак у своєму жанрі, який за сумісністю ділить і новий принц, ця гра вважається шедевром і має 130 тисяч позитивних відгуків у Steam, 97% від усіх рецензій. Тож за кермом в розробці стоїть студія з грою досвіду, якій, судячи з усього, дали креативну свободу. Це простежується навіть на рівні дизайну анімації за очевидною схожістю. Говорячи про дизайн, обговоримо візуальний і звуковий дизайн.
Якщо коротко, він на високому рівні. І самі локації, і їх задники красиво зображені та надають виразний образ рівням. Аналогічно приємні і звуки від ударів, переміщення та інших дій. А на тлі для кожного рівня грає свій унікальний саундтрек, заради лише якого можна спробувати гру. Хоча у нас є певні сумніви щодо того, чи були в стародавній Персії бітмейкери, які сиділи в пустелі та записували на папері розривні біти, щоб потім відтворити їх на місцевих рейвах, саундтрек грамотно об'єднує близькосхідні мотиви з сучасними електронними техніками, надаючи геймплею більше ритму та енергії. Однак давайте таки торкнемося головної проблеми гри на даному етапі. У всіх аспектах суто технічно гра працює відмінно, та з таким розробником зрозуміло чому, але ранній доступ є раннім в прямому сенсі. На цей момент вам може сподобатися битва з босами, але босів у грі всього два. Подобається історія? Що ж, ви можете досліджувати світ, однак нічого серйозного не досягнете, бо після двох босів вилізе текст з обіцянкою продовжити сюжет у міру розробки. Саундтрек чудовий, проте основних локацій не набереться понад 10 і така ж кількість композицій для цих локацій. Бойова система дає змогу добре провести час, однак не в разі, якщо ви раз по раз проходите одні й ті самі рівні, буквально. Так, це метроїдванія, але проблема саме цієї гри в тому, що зараз прогрес гравця не особливо змінюється залежно від забігу. Можна витратити валюту на відкриття різного спорядження, однак цю зброю доведеться випадково знайти на рівні. За валюту не вдасться прокачати кількість хілок, щоб не страждати з однією, не вдасться прискорити заповнення зарядів дальньої зброї. Тільки амулети, що знаходяться на рівнях, можуть дати таке відчуття, однак спектр їхніх ефектів невеликий. Залежно від різних дій можна або розкинути навколо ворога сповільнювальну смолу, газову хмару, вогонь тощо, або ж отримати за певну дію кількість монет чи ХП. Відповідно, на цей момент гра може запропонувати досить високу якість, проте ж дуже обмежену кількість контенту. Ціна у 386 гривень, звісно, пом'якшує цей момент, цінник згодом підніметься, а контент буде постійно додаватися і гра буде закінчена. У це хочеться і є привід вірити через відповідального розробника. Проте не всі готові купити зобов'язання коли-небудь доробити гру. Візьмемо для прикладу Hades 2. Майже така сама ціна, тільки контенту наразі вже на кілька десятків годин, і розробники планують вийти з раннього доступу до початку наступного року. Водночас The Rogue Prince of Persia може надати від сили 5 годин чистого геймплею та абсолютно невідомі терміни. Вибір, що купувати та чи купувати взагалі, робити вам. Ми ж можемо зробити такий висновок. The Rogue Prince of Persia має великий потенціал і перебуває в надійних руках, однак наявний контент ставить доцільність купівлі наразі під сумнів. Якщо перераховані аспекти в процесі огляду вас дуже зацікавили або ви фанат франшизи, можете сміливо купувати, ціна буде вищою, контенту більше. В іншому ж разі, правильним рішенням буде почекати моменту, коли гра вийде з раннього доступу і насолодитися фінальною версією від початку і до кінця. Вибір належить зробити вам. Наша справа зробити огляд, зважити і запропонувати наявні опції.
Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш Telegram-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до Telegram-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за QR-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!